Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Знаєте, деколи слухаю висловлювання як європейських політиків, так і українських, польських політиків. І складається враження, що деякі польські політики, вони далеко відірвані від реаліїв теперішнього життя в Польщі. Деколи складається таке враження, що вони десь пересікаються з думками з українськими політиками. Але до висловлювань українських політиків ми вже звикли. Вони давно не живуть в ногу з своїм народом. Але з боку польських політиків, ну, більше адекватності. Хоча деколи от є таке, що, ну, говорять, я не знаю, чи вони дійсно так думають, чи їм хтось написав це сказати, чи як. Тому що, якщо я нещодавно робив відео про польського підприємця, який хвалив українців, який наймає українців, який задоволений роботою українцями, і багато підприємців польських заводів, фабрик, їм бракує рук, і вони раді, що в них українці працюють. Їм ще треба більше робочих рук. То з іншої сторони, політик виходить і говорить, що, ви знаєте, а ми більше вже не можемо приймати, в нас вже в Польщі більше місця немає. Друзі, дуже вас попрошу підписатися на канал, якщо ви ще до сих пір не підписалися, і втисніть вподобайку. Важливі новини кожен день для вас, щоб ви знали більше. Дякую за підтримку. Польща більше не може нескінченно приймати українських біженців. Варшава має зосередитись на інкультурації та адаптації тих українців, які вже проживають в країні. Це заявив керівник президентського бюро міжнародної політики Польщі Марцін Пшидач. Нині в Польщі перебуває близько 1,5 мільйона громадян України. Я скажу, що їх порядка 2 мільйонів. Проте за останні 5 років польське громадянство отримали лише 26 тисяч осіб. Пшидач наголосив, що надмірна кількість новоприбулих може перевищити можливості країни з інтеграції мігрантів. Зокрема, він вважає, що у Польщі вже утворюються окремі райони мігрантів. Коли масштаб перевищує можливості інкультурації, починаються проблеми. Ми не хочемо таких проблем у Польщі, думаю, ми вже на межі, більше приймати не можемо, зазначив представник адміністрації президента Польщі. А скажіть, о великий представник президента Польщі, а що робити тим великим підприємствам, які кожен день говорять, що їм бракує робочих рук і що вони навіть готові з Азії брати працівників, бо з України немає стільки, скільки треба. Ви їх де хочете селити, розселяти, укультурювати? Не в Польщі? Ви вважаєте, що українець буде довше звикати до Польщі, довше буде освоюватися в Польщі, інтегруватися, ніж громадянин з Азії? Чесно? Серйозно? Я вважаю, що цей представник президента, він далекий до реальності. Він, напевно, давно спілкувався з бізнесом в Польщі. Він, напевно, давно вже спілкувався з звичайними громадянами Польщі. Щодо того, скільки українців Що вони роблять і як вони інтегруються в польське суспільство? Для українця не треба дуже якихось надзвичайних умов, щоб інтегруватися в польське суспільство. Йому потрібно дати роботу, можливість винайму житла, і якщо є діти, для дітей можливість їх віддати в садочок, в школу. Все. Все решта собі українець сам зробить і заробить. Що і дуже вправно робить 80% українців на території Польщі. І зараз, наприклад, є 2 мільйони громадян України в Польщі, з яких ті, що мають можливість працювати, 80% плюс працює. І польський бізнес говорить, що їм треба ще як мінімум 3 мільйони робочих рук, щоб закрити саме таку мінімальну потребу. То цей представник польського президента, він не звертає увагу на ось такі заяви? Чи йому це не цікаво? Чи він просто сказав так, щоб просто сказати? Тому що таке мене дивує. Звичайно, те, що він сказав, це не є якийсь закон і що від завтра вже українців приймати не будуть. Але на такі заяви потрібно звертати увагу. Чому? Поясню свою думку. Тому що, наприклад, зараз тимчасовий захист продовжили, і президент Польщі зробив велику послугу українцям, ну так, з його слів це можна зрозуміти, що він продовжив тимчасовий захист в Польщі для українців. І що більше він такого закону не підпише. Ну, питання. Польща піде проти Європейського Союзу і проти Європейської комісії, яка продовжила до 27-го року? Ні. Значить, продовжить. Питання, з якими умовами? Ось тут важливо. Так само, дивіться, є ситуація в Німеччині. Німеччина в загальному теж приймає біженців, і українців в тому числі, але є землі, де вже не приймають, де не виплачують додатково, де не виплачують там гроші, тому що там нема місця, немає можливості. Їх перенаправляють в інші землі. Чи може таке бути в Польщі? Ну, може, чому не може. Польща тісно працює з Німеччиною, може перейняти якийсь такий досвід для себе. Чи це буде, не знаю. Я просто вже так, знаєте, фантазую, тому що це не є якийсь звичайний громадянин Польщі, який просто там десь сказав, що він проти українців і що він не хоче українців на своїй території. Більшість поляків привітно ставляться до українців і вони підтримують, що українці є на їх території, вони з ними гарно живуть. Якась невелика кількість, якийсь там відсоток має іншу думку, вони страждають ксенофобією, але це є в кожній країні. Ну, може, в Польщі трошки більше відсоток. Все. Тут же ж представник президента, який би мав якось трошки аналізувати ситуацію і розуміти, що якщо він щось таке говорить, ну то це буде сприйматися не дуже позитивно. Тому що, мені здається, в Польщу ще можна дуже багато громадян інших країн завести, я вже не говорю зараз тільки за українців, і вони знайдуть собі місце і роботу, і можливість де оселитися.
З житлом проблемніше, з роботою точно вони собі знайдуть. Бо те, скільки зараз потрібно Польщі, те, як вона зараз розвивається, то Польщі потрібно не тільки 3 мільйони, а цілих 5 мільйонів громадян інших країн, тому що поляки, як бачимо, ну нема поляків стільки, щоб вони закрили всю потребу польської економіки. І їм треба брати іноземців. І що вони також благополучно роблять? Що тільки українці закривають, та ні, з Азії теж беруть, білоруси приїжджають, теж беруть роботу. Тобто це все робиться. І тут, коли виходить поважний представник польського президента і говорить, що ми вже більше не можемо, бо нема місця, ви, о, великий представник, а ти хіба не в Польщі живеш? А польській економіці хіба не потрібно більше громадян до роботи? Як то більше місця нема? Ну смішно. Навіть якщо ви приймаєте біженців на свою територію, вони переважно всі працюють. І потім він заявив про громадянство, що тільки 26, тобто це мало, то так зробіть полегшення з громадянством. Переважно 8-10 років потрібно чекати на громадянство в Польщі. Хочете, щоб мали громадяни інших країн більше паспорт Польщі? Зробіть 5 років, 4 роки, 3 роки. Зробіть якесь полегшення. Але ж нема, навпаки, президент хоче зробити з 3 років 7. Тобто, якщо так реально подумати, плюс 5, то треба буде 13-15 років чекати на громадянство в Польщі. То ще буде менше іноземців отримувати громадянство Польщі. Тут, знаєте, якийсь такий парадокс. Тобто, ніби людина говорить, що місця немає, а з іншої сторони говорить, о, дивіться, скільки мало нових громадян Польщі. Я думаю, далі заяв це не буде просуватися, але, як бачимо, новий президент і його команда, вони такі мають своєрідне бачення на допомогу Україні, допомогу українцям. І тут ще й його представники тож цікаві заяви говорять. Знаєте, в нас таке теж було, пам'ятаєте, були радники президента Зеленського, вони багато чого говорили, потім гоп, і в один день вони десь там повиїжджали, пощезали, нема. Але наговорили багато, там 2-3 тижні і війна закінчиться і тому подібне. І тут, мені здається, теж такі всякі радники, представники і тому подібного, які говорять щось, аби говорити. Ну, але це зразу підхоплюється журналістами. Тобто це не я десь там знайшов відео в інтернеті і вам зараз розповідаю. Це на польських радіостанціях, телебаченні повним ходом тиражується оце відео, і поляки це сприймають. Реально поляки дивляться, кажуть, о, в нас вже місця нема. Що вони далі до нас їдуть? Ну і далі розповсюджується якась така, знаєте, негатив, ненависть і тому подібне. Для чого? Не знаю. Краще би показували ось це відео, що було попереднє, коли дійсно ну от зайдіть зараз на любе підприємство, ви зараз в Польщі, ви зараз працюєте, там що українців немає. Українці – це якийсь ексклюзив. В кожному підприємстві, на кожному заводі працюють українці. І працюють добре, отримують зарплату, роблять надгодини.
Додатково до економіки Польщі додають мільярди злотих, додають мільярди злотих, покриваючи своє перебування, медичне страхування, виплати і тому подібне. Тобто це все працюючими українцями перекривається з головою, ще й заробляється. То чи Польща сама собі ворог і ось таких представників, випускаючи в люди, щоб вони говорили, як на мене, дурниці. Чесно, чесно скажу, як на мене, це дурниця. Звичайно, що він може говорити, що хоче, але це стосується українців, і я знаю, що ситуація навпаки інша, ніж сказав представник президента. Ну, ось така заява, такі думки вголос. Що ви про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.